Кілька слів про справи міські. Бродівська міська рада продовжує роботи із облаштування тротуарів у центральній частині міста. Так, бруківкою уже викладено тротуар на площі Ринок біля адмінприміщення міської ради. Такі тротуари будуть і біля храмів Святого Юрія та Різдва Пресвятої Богородиці. Відтепер площу Ринок прикрашають ще і канадські клени. Як висаджували деревця, дивіться далі.
На відремонтованому тротуарі навпроти адмінприміщення Бродівської міської і районної рад у перший робочий день цього тижня було висаджено вісім саджанців канадських кленів. Молоді деревця висаджені у спеціально відведені лунки, котрі зробили у тротуарі. Висаджував клени особисто відомий бродівський природолюб Іван Матлай, котрий попередньо оглянув привезені з Польщі деревця, які чекали свого часу у сесійній залі Бродівської міської ради більше двох тижнів. У понеділок, з огляду на сприятливу погоду, зниження температури повітря і дощ, деревця були висаджені у визначене для них місце. Воду для поливу, землю, дерев'яні огорожі виготовили, а тепер вже і полакували працівники комунального підприємства «Броди», які і доглядатимуть за новими деревами. Нагадаємо, що після реконструкції тротуару на площі Ринок було прийнято рішення посадити звичні для центральної площі Бродів клени. Оскільки саме канадські клени своїм корінням найбільш ощадливі до дорожнього покриття, було прийнято рішення придбати саме такі деревця, котрі сьогодні прикрашають навіть великі міста України.